Всім добрий ранок! Сьогодні у нас буде подорож до одної ферми, яка називається Rurabilandia. Їдемо, Деніс, кормити козочок. Їдемо кормити козочок? Так. Пішли. Так що їдемо. Воно за годину тридцять від нас. Подивимося, що до чого, біля моря. Ось ми приїхали на ферму, вона там. Тут є місце для парковки. Можна паркуватись, багато парковочних місць. Той вже моцик показує. Та, там є моцик. А ми йдемо сюди. Подивимося, скільки вхід коштує, чи безплатно. Навіть не знаю. Що, безплатно? О, вже є гірки. <laughs>
모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아. 따, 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 따. 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself. 나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까. 하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어 믿은 내 잘못이지. It's hurting me, but I have to pretend.
No one cares about me. I'm so lonely. Oh, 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 oh. Ah, ah, I. Oh, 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 oh. Ah, ah, I. 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아. 따, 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 따. 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나.
Тут дуже велика територія, можна пограти в футбол. А тут у вольєрі хтось є. Альтанки собі. Просто краса. В ресторані можна поїсти також. Сюди йдемо, подивимося, там тваринки якісь є. Ух ти! Це павони. Павлін. Павони. <laughs>
Ну не пхай пальці.
Це є галь...
Вони дзьобнути.
галло, півник. І ока. Гусочка. Що хочеш? Травичку йому дати? Ну, візьми, дай. Що робить?
А там маленькі-маленькі кролики є. І великі.
А ти ресторан поїдна.
І там багато-багато. Овечки. А тут є козочка. Дивися, тут є ще коза. Капра. Та, бачиш, дивляться на тебе.
Бачиш, ослики там?
Там ще є ослики, це теж їхня територія. І є басейн.
Не можна.
Але чомусь туди м, вхід закритий. Дивно.
Попробуємо поїсти.
І в ресторані можна поїсти. Такий ресторан. Поїсти ми тут не змогли, тому що за, було за все заброньоване. Тут треба бронювати наперед. Ну нічого, ми їдемо в інше місце, мусимо ще заїхати купити малому взуття, якісь сандаліки, бо зараз дуже жарко. А він в кросовках і в нього ножки паряться. Одним словом, мусимо заїхати ще купити взуття в якийсь гіпермаркет. І подивимося зразу там, що, щоб то поїсти, так? Ну, в тебе завжди є їжа, синочок. <laughs> А ми потерпимо. Приїхали в магазин. Торговий центр Мегало. Ідемо подивимося, що там є. Все, ми вже з покупочками. Але шопінг не удався, тому що там е, були одні кросовки на, з покемонами і одні з динозаврами, такі трохи гірші. Е, не кросовки, а ці сандалики. Е, і я кажу до свого чоловіка, подивися, яка ціна. А там писало ніби три п'ятдесят. І він каже, три п'ятдесят. Я кажу, ну добре, добре, хай буде. А на касі вийшло, що вони коштують вісімнадцять. Отак ми лоханулися, але я, я кажу, дитині нічого не шкода. На другий раз буду дивитися я. Доки чекаємо їсти, доти ми катаємося на екскаваторі. <laughs> Чи ескалаторі, як то правильно. Ідемо тепер їсти. Тут дуже багато де можна поїсти.
А ми, як завжди, вибрали K F C. Україна, що поробиш? Денчик, тобі пюре. П'яно-п'яно. Гаряче. Як класно, що в K F C можна взяти дитяче пюре просто. А нам вже по-більшому. Десерт.
Не розкинь, зайчик, не розкинь, тільки не кинь на землю, я прошу.
П'яно-п'яно. Деніс поспав в машині, заснув. Покажи свою обновку, нову кепку ми купили. І взуття нове. Потім покажемо ближче, яке ми купили. І ми приїхали до Хресної. Пішли до Хресної. Ми приїхали відвідати. Чао. Заходимо. Де? Де хресна?
А хто тут до нас іде?
Тук-тук.
Тут, привіт.
Привіт, всім привіт. Ви їсте?
Так, ми їмо.
Хресний. А Нона де?
А ну, ну, ну там, на вулиці.
На вулиці.
Ти згорів.
Ну йдемо.
Каже, я тарілочку тримаю.
Ножки, бачиш, знімає. Покажи, покажи. Вау, які класні.
Ану, стукни ножкою, ану. Ану, сильно.
Ух ти, світяться.
Пішли по протяг.
Хто це? Це Бінг, це не бус.
Де?
Ось ми ще купили такий костюм для моря плавати. Бо скоро вже сезон, у нас вже тридцять градусів.
<laughs> Та, песик. Давай. О, буде дивитися. Що ти ще купив? Ще такі купив? Кажи, по хаті буду ходити в таких. А йому треба взути? Угу, класно. Ці коштували шість євро. Ці вісімнадцять. Кепка а, коштувала три п'ятдесят. І це коштує сім, так? Так, сім п'ятдесят.
Дивися.
Оце хресної дитячий садочок.
М'ячик. Бам-бам-бам. Бах. Роби бах м'ячик. Що вона накинула?
Все, біжи. Хресний покосив травичку, то можна вже бігати. Та, там була трава. Ти не міг тут бігати, а хресний вже покосив, можна вже бігати, бачиш? Давай помаленьку. Помаленьку. О, краса тут краса.
Він зі сходів не махнувся.
Я бігаю з цим, з, з шваброю отак.
Мама, тенісист. Куда? Ти куда?
Де він?
Блядь, які Кучерявий. На, та Роберто, блядь, подивись на його очі, блядські. Подивись на його блядські очі, то, блядь, Роберто.
А ну, спри. О. День другий. Сьогодні у нас продовження. Ми приїхали в е, кольоровий готель, якось він так називається. Е, там якісь інсталяції, м, де можна зробити гарні класні фотографії. І зараз ідемо туди. Ідемо фотографуватися. Так, добре. Будеш чемний там? Добре, домовились. Е, два білети ми заплатили за двох, діти не рахуються, коштують е, тридцять п'ять євро. Два білети.
На ням-ням.
Тут є бар, можна випити щось, і магазин. Перекус печеньком. Деніс попиває просте е, молоко, просто з барвником. У мене гарячий шоколад. Софії м- якась кава <laughs> рожева.
Непонятно що.
Ну і, звісно, коктейльчик. Ми вже були там, як ви могли бачити, це просто клас. Вони такі молодці, що таке побудували, тому що це пересувне. Тобто воно десь місяць-два стоїть тут, і потім воно їде в іншу країну. Наступний раз вони їдуть у Францію. Дуже класно. Мені сподобалося, класні фотки, класні відео поробили. Малий в захваті був від кульок, басейну з кульками. <laughs> Це класно. Нам всім сподобалося. Ціна того вартує. Класно. Зайшли на площадку побавитись. Все, Деніс на моцику катається вже півгодини. Тут стільки багато іграшок. Ні, Денісу тільки моцик треба. І це все безплатно. До речі, цей надувний батут теж безплатний. Дуже прикольно. Молодці, що для дітей таке роблять, ще й безплатно. Ми прийшли поїсти в Roadhouse. Ось сюди. Вибираємо зараз, що є в меню. Я вже точніше вибрала. Ось таке я буду. Картоплю і курку. Картоплю дам ще зразу малому і курку дам йому. Він у нас всеїдний, все їсть. Тут дають дітям малювати розмальовки, ігри, олівці дають.
Ти теж будеш так.
Дуже класно. І, до речі, тут всім приносять а, такі начоси з сальс соусом безплатно. Просто хто сідає за стіл, тому дають зразу. І ми сидимо. Денчик, ідемо побавимося в дитячу кімнату. Тут зразу є дитяча кімната. Прикольно. Отака класна дитяча кімната. Гра просто ставати на <laughs> тварин, і вони тріскаються. Прикольно. Так, принесли перше блюдо. Таке м'ясо.
Що там? Так, моя курочка прийшла. Софії теж курочка. І картопля. А в Колі бургер і теж картопля. Замовили тортик на десерт і крема кафе. Крема кафе — це є м- якби холодна кава, але вона швидше морозиво, як кава морозиво.
А чо?
Все, ми вже їдемо додому, ми поїли, посиділи гарно, вже на вулиці вечір, і ми їдемо додому. Так що всім гарної ночі, добраніч. Ми гарно погуляли ці два дні. А вам приємного перегляду. Кажи па-па.
Ну ти теж так?